А можна біль з тобою розділити, щоб тобі легше стало на душі, щоб ти життю навчився знов радіти, щоб серцем посміхався у тиші. А можна бути поруч, коли рани по всьому тілу від війни болять. Тобі їх буду ніжними руками й своїм коханням тихо лікувати. А можна бути поруч, коли вітер, коли дощі холодні й заметіль. Я принесу тобі частинку літа, я залікую своїм серцем біль. А можна розділити радість, сльози. Повір, я також плачу уночі. Своїм теплом я розтоплю морози, як ангел засну тихо на плечі. А можна оселитись в твоїм серці, щоби не бути вдвох на самоті, щоб, одягнувши знову разом берці, ми крокували поруч у житті.